Вітаю вас в ефірі телеканалу Чернівці. Сьогодні четвер, 17 жовтня. І про основні місцеві події цього дня в Чернівцях та на Буковині вам розповідають наші кореспонденти. На початку випуску короткий анонс головних тем. До зими на Буковині Chernivtsi Ryboohorona заборонила виловлювати з річок форель. До зими на Буковині Chernivtsi Ryboohorona заборонила виловлювати з річок форель. Пояснюють це початком нерестового періоду в даного виду риб. Протягом цього часу інспектори служби проводитимуть рейди на водних об'єктах краю. До них залучатимуть екологів та правоохоронців. Порушників, котрі не дослухаються до їхніх застережень, обіцяють притягнути до адміністративної відповідальності. При цьому штрафи будуть не з малих.
Ці заходи, зокрема заборона, ну, для того, щоб зберегти даний вид, його популяцію. Це все пов'язано з біологією даного виду. Даний вид, він не є таких великих розмірів, не досягає таких великих розмірів, як його родичі північноамериканські, там форель камлопс, форель райдужна. Середній його вік проживання десь близько 12 років. В оптимумі він у нас зустрічається <clears throat> у віці від 3 там до 5 років. В середньому його вага від 200 до 600 грам у наших водних об'єктах. Незаконний вилов форелі в даний період, період нересту, передбачає штраф в сумі, накладення в сумі від 340 до 680 гривень. Це тільки штраф за незаконний вилов. Зокрема, за кожну одиницю виловленої форелі буде нараховуватися збиток, який становитиме суму 340 гривень. Громадяни, які будуть незаконно добувати даний вид у заборонений період, на них будуть накладатися дані штрафи.